Усім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, коли і чому вам треба міняти струни, також які струни обрати і так далі. Якщо ви не додивитесь це відео, можете пошкодувати. Поїхали! Треба розуміти, що струни – це розхідний матеріал, який з часом зношується і їх не треба боятися замінювати, бо вони можуть впливати на якість звучання та елементарну зручність гри. Причина, по якій ми міняємо струни, укладається в тому, що з часом, а вже ж якщо ви на них граєте, вони стягуються між ладами, що призводить до поганого строю гітари. Також вони з часом стираються, що призводить до глухого дубового звуку. Особливо це відноситься до басових струн. Ще буває особливо з металевими струнами, що метал з часом окислюється, і струни можуть навіть противно смердіти. Також струни з часом можуть сильно темніти, це теж впливає на звучання гітари. Ну і ще вони можуть порватися, але тут, я думаю, у вас питання не виникнуть. Усі ці моменти є причиною заміни струн, і якщо це про твої струни, то бінго, тобі їх треба міняти. Про те, як це робити, в мене є окреме відео. Раджу тобі ознайомитися після перегляду цього. А вже ж. Там я все дуже детально пояснюю. Також я тобі зараз надам часові рамки, коли тобі дійсно варто замінювати струни. Якщо ти взагалі не граєш на гітарі, то можеш не міняти струни. Єдине, коли тобі їх можна замінити, якщо вони починають смердіти або темніти від того, що ти на гітару поклав болт. Але то вже ж не обов'язково. Другий варіант – це коли ти граєш декілька разів на місяць, ну може 2-4 рази. Ну тут ти вже ж дуже сильно попрацював, на відміну від минулого випадку, тож можеш міняти струни один раз в рік, може навіть півтори року. Третій варіант – це коли ти граєш стабільно не менше одного-двох разів на тиждень. У цьому випадку тобі треба міняти струни раз на 6-8 місяців. Ну і четвертий варіант – це еталон для усіх нас, те, до чого мають прагнути усі круті гітаристи світу. Якщо ви граєте кожного дня або максимум інколи через день. У цьому випадку струни варто міняти кожні 2-4 місяці, бо вони будуть дуже швидко зношуватися від того, що ви вкладаєте в них душу і всього себе. На ці моменти, я вважаю, треба орієнтуватися, щоб вчасно замінити струни і не обмежувати свої можливості. Також ви можете завітати до мене на уроки гри на гітарі, якщо вас цікавлять не тільки струни і як їх замінити, а й круті уроки з досвідченим викладачем. В описі контакти, я впевнений, ви не пошкодуєте. Та і вподобайку не забудьте поставити. Тепер трохи поговоримо про струни, які варто обрати. Цей момент завжди дуже індивідуальний, бо струн безліч, і також, якщо це акустичний інструмент, то на одному інструменті ці струни можуть круто звучати, а на іншому не дуже.
Головне, не беріть струни менше 9 доларів. Це зараз десь приблизно 370 гривень. Але все може змінитися, сподіваюсь, на кращу сторону. Також, якщо хочете точно бути впевнені в якості струн, беріть такі бренди: D'Addario, Savarez, Elixir, Augustine, Ernie Ball і так далі. Це бренди, за які мені не буде соромно, отже можете не боятися їх обирати. Всі ці фірми я використовував і використовую, поки проблем з ними не було. З приводу які саме моделі, раджу пробувати різні самостійно. Бо це, як я казав раніше, дуже індивідуально і також мені не платили за рекламу, тож вибачайте. Але раджу звертати увагу на калібр і натяжіння струн. Дуже раджу не брати сильного натяжіння струни, бо навіщо ускладнювати собі життя? Вірно? Крайні варіанти ми беремо тільки в декількох випадках. Перше, це якщо у вас дуже високо стоять струни і вам влом звернутися до майстра. Тоді можете взяти хоча б струни дуже легкого натяжіння. Другий випадок – це коли струни стоять дуже низько. І тут я раджу вже дивитися в сторону hard та ultra hard. В інших випадках беріть струни Normal Tension, це нормальне натяжіння. Але якщо вам цікаво, то можете спробувати і інші варіанти, бо це чисто моя і може не тільки моя особиста думка і порада. А так в цілому не бійтесь експериментувати, бо я знаю особисто людей, яким подобається комбінувати різні струни разом. Було навіть таке, що кожна струна була різна на одній гітарі. Але то вже дуже затратно, но цікаво. Струни всі рвуться і псуються, тож не бійтесь брати щось нове. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, мої поради вам дадуть напрямок в цій справі. А вже ж, ставте пальці вгору, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте репостом, донатом, це мені дуже важливо. І усім крутим гітаристам до зустрічі. Па-па!
На Миколу підпишись, вподобайку пропиши, і в твоєму житті буде більше гітарної музики.